Динамо чемпіон, Олександрія здобула срібло, а Чорноморець уже вилетів у першу лігу. Ви в огляді 29-го туру УПЛ, і цього туру сталося багато важливих подій. Ми оглянемо абсолютно усі. Не забудьте підписатися на YouTube канал FanDay. З нами цікаво. Розклад 29-го туру до вашої уваги. Будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео, адже це сприяє популяризації україномовного футбольного контенту в Ютубі. Чорноморець та Динамо грали визначальний матч для обох команд в Одесі за присутності вболівальників вперше за довгий час. Хороший момент у киян був уже на третій хвилині. Спершу загрозливо з меж штрафного бив Буяльський, а потім добивав Ярмоленко, але Рудько впорався з обома ударами. Чорноморець відповів загрозливим пострілом Хобленка здалеку, проте м'яч приземлився зверху на сітку воріт. Кортіло покращити свій бомбардирський рахунок Владиславу Ванату, проте з кількох спроб йому ніяк не щастило. А на 53-й хвилині кияни отримали право на пенальті, коли після удару Ярмоленка м'яч влучив у руку Сігєєву. На повторі бачимо, що неохайні дії гравця Чорноморця дійсно призвели до влучання м'яча йому в руку, а значить, пенальті очевидний. Андрій Ярмоленко з позначки пробив потужно та результативно. Але Олександр Шовковський про всяк випадок за самим ударом не дивився. Міг вийти ефектний гол у Миколи Шапаренка, проте м'яч після його удару пройшов поруч зі стійкою. А на 68-й хвилині Чорноморець зрівняв. Робакідзе подав з флангу, Хобленко вистрибнув вище за всіх і головою спрямував м'яч у ворота. Перед поєдинком форвард одеситів обіцяв, що команда дасть бій «Динамо», і дотримався своїх слів. У компенсований час кияни могли вирвати перемогу, проте Волошин не переграв Рудька 1 в 1. Попри нічию, «Динамо» стає чемпіоном України та заслуговує на вашу привітальну вподобайку, а Чорноморець – перша команда цього сезону, що вилітає з УПЛ. Олександрія приймала Верес і ризикувала пропустити в дебюті протистояння, але Єрмаков потягнув удар Шарая. І невдовзі забили господарі. Шабанов розпочав атаку діагоналлю, Козак прострелив, а Цара забив у порожні ворота. Дії Вереса в обороні інакше як провальними просто не назвеш, але й Цара був переконливим.
А на восьмій хвилині Цара ледве не оформив дубль. Єрмаков виконав прицільну діагональ, Мартинюк виграв повітря і скинув на албанця, а той змістився з флангу у центр повз трьох і пробив, однак Кожухар дістав. На 21-й хвилині Цара ледве не виступив у ролі асистента для Козака, який бив загрозливо головою, однак Кожухар дістав з-під поперечини. А от наступний розіграш кутового став для господарів результативним, і це дубль Цари. Албанський легіонер, який приєднався до Олександрії взимку, забив 6 голів та зробив 3 асисти за половину сезону. А далі Ковалець та Філіпов дрібним перепасом познущалися над суперником, вийшли на порожні ворота, і Ковалець зробив рахунок 3-0. Кирило Ковалець забив 26-й гол у футболці Олександрії та став найкращим бомбардиром в історії клубу в УПЛ. В дебюті другого тайму Верес ніби як відновив інтригу. Шарай бив, Гайдучик кардинально змінив траєкторію і спрямував м'яч у сітку. Це сьомий гол за сезон для форварда Вереса, якого сватають у Полісся. У Олександрії міг забивати ще й Філіпов, але з його ударом з гострого кута впорався Кожухар. Команда Руслана Ротаня перемагає та вперше в історії стає срібним призером української прем'єр-ліги, за що точно заслуговує на ваш лайк. Олександрія Верес 3-1. Після несподіваної відставки Імада Ашура на тижні Полісся проводило перший матч з Олександром Максимовим в якості виконуючого обов'язки головного тренера команди і зустрічалося з Зорею. Перший момент вовки мали на п'ятій хвилині, але Батіста пробив повз після подачі з флангу від Крушинського. Зоря відповіла ініціативою Яцика, якому дозволили надто довго бути з м'ячем. Він змістився з флангу в центр та пробив за меж штрафного, що перетворилося на велику загрозу та сейв Волинця. А на 32-й хвилині Михайліченко чудовим пасом в розріз вивів Батісту віч-навіч з Сапутіним. Уругваєць обійшов воротаря та спрямував м'яч у ворота. Михайліченко виконав геніальну передачу, а Батіста блискуче зіграв на межі офсайду, уникнувши його та забив свій шостий гол за Полісся. Повторна ВАР дає переконатися, що Факундо в положенні поза грою точно не перебував. Ще хороший момент у Полісся був перед самою перервою, однак Сапутін зреагував на удар Серепія головою. Зоря в дебюті другого тайму спробувала виправити ситуацію. Будківський бив з гострого кута, але Волинець парирував. А тут Волинець припустився очевидної помилки, проте луганчани не скористалися цією спонтанною нагодою.
А на 89-й хвилині Волинець став героєм для своєї команди. Білоцерковець втік на рандеву із ним, але Євген цю дуель виграв. Вовки перемагають та очолюють гонку в боротьбі за четверту путівку в Єврокубки. Зоря Полісся 0-1. Карпати перемогою у Ковалівці могли здобути путівку в Лігу конференцій. Вже на 9-й хвилині їхня активна атака завершилася голом. Бурніньо пробив з меж штрафного, Пахолюк пропустив, а Красніче зрізав у власні ворота. Попри те, що це автогол, Бруніньо і Чачу, які розігралися в останніх турах, варті відзнаки у цьому моменті. На 17-й хвилині рахунок міг стати 2-0, коли Пахолюк під пресингом невдало вибив м'яч, але Краснопір та Чачу атаки не змогли пробити. Хороший момент мали господарі на 20-й хвилині. Бурда чомусь залишився сам під час кутового біля чужих воріт. Пробив майже впритул головою. Кінарейкін відбив та впорався з добиванням Бурди. Класна нагода у Карпат була на 26-й хвилині. Бруніньо подав зі штрафного, Чачуа зачепив м'яч головою, Пахолюк засейвив, а Танда добив невдало. У другому таймі Колос шокував своїх гостей. Велетень біля чужого штрафного не зустрівся з опором та вирішив подати просто у ворота. Кінарейкін дістав і ефектно поклав м'яч у сітку. Владислав Велетень з Колоса стає одним з відкриттів цього сезону УПЛ. У нього вже 4 голи та 5 асистів. Ще момент у господарів виник на 58-й хвилині у контратаці, але Рапай з вигідної позиції пробив головою повз ворота. У Карпат непоганий удар зі штрафного завдавав Мірошніченко, але Пахолюк парирував. Підлепенець вивільнився з-під опіки і бив з підступів до штрафного, проте повз ворота. А на 89-й хвилині Колос остаточно приголомшив львів'ян. Цуріко вертикальним пасом низом відрізав Гагнідзе від суперників, той вийшов віч-на-віч з Кінарейкіним та переграв його. Шедевральна передача Цурікова та якісні дії грузинського легіонера в завершенні заслуговують на вашу вподобайку. Перша домашня перемога команди з Ковалівки за 8 місяців. Колос Карпати 2-1. Шахтар завітав до Львова у гості до Інгульця та вже на другій хвилині вийшов уперед. Це Бондаренко головою замкнув навіс Азарова. Одразу здалося, що розгрому у цьому матчі не уникнути. Але Інгулець відповів своїм гострим моментом. Гірники діяли пасивно в обороні, проте на заваді голу став рикошет.
А тут П'ятов втік у контратаку, випередив Фарину, але пробив повз ворота. Щоправда, на 17-й хвилині команда Кобіна все ж таки зрівняла. Шахтар знову вкрай пасивно грав під час стандарту біля своїх воріт. До того ж втрутився рикошет, але Волохатий зробив рахунок 1-1. І захисники гірників, і третій голкіпер Твардовський не продемонстрували належної реакції, за що були справедливо покарані. Непоганий момент мали гості на 27-й хвилині, проте Жилкін впорався з непростим ударом Невертона попри рикошет. А тут Судакова вивели дальнім пасом віч-на-віч з воротарем. Він зіграв необачно, влетів ногою в голову голкіпера Інгульця, травмував його, і Жилкіну знадобилася заміна. На 67-й хвилині ситуація повторилася, але цього разу Судаков впорався з групою захисників, переграв Паламарчука та вивів свою команду вперед. Спершу лайнсмен запалив прапорець, зафіксувавши офсайд у Судакова, однак після втручання ВАР взяття воріт зарахували, що здається справедливим. Якщо не згодні, пишіть «Судаков офсайд» у коментарях. А на 70-й хвилині Судаков оформив дубль, забивши у порожні ворота після активної попередньої роботи Траоре. На рахунку Георгія тепер 13 голів в УПЛ, що є його особистим рекордом результативності за сезон. А крапку в матчі поставив Бондаренко. Свіжий Кевін видав хороше соло по лівому флангу та прострелив, а Бондаренко замкнув фактично у порожні ворота. Артем Бондаренко має 12 голів цього сезону і, здається, своєю результативністю заслуговує на виклик до збірної України. Підсумку Інгулець Шахтар 1-4. Кривбас приймав Оболоні вже на третій хвилині міг виходити вперед. Задирака випередив Марченка і перекинув його, але Стасюк головою вибив м'яч з лінії воріт. Оболонь відповіла потужним ударом Приймака з середньої відстані, але Кліщук парирував. Твердохліб намагався збільшити свій бомбардирський показник, коли головою замикав навіс з правого флангу, але голкіпер пивоварів спокійно забрав до рук. Гості знову загрожували чужим воротам ударом за меж штрафного, тепер від Вітенчука, проте Кліщук розібрався і тут. А господарі вийшли вперед в дебюті другого тайму. Затяжна атака Кривбасу зустрілася з недостатньо агресивною грою Оболоні у відборі у їхньому штрафному та завершилася ударом Кузика в ближній кут. У гравця молодіжної збірної України 2 голи та 4 асисти цього сезону прем'єр-ліги. Тут Марченко непогано розпочав атаку. Груша зачепився за м'яч та відіграв на Бичика. Після його удару та рикошету від суперника м'яч пролетів поруч зі стійкою. Ну а апеляції пивоварів щодо гри рукою були недоречними, адже насправді Кузик заблокував м'яч стегном.
Супершанс був у гостей на 89-й хвилині, коли Теслюка вивели на ударну позицію пасом за спини захисників, але він пробив аж надто неточно. Команда Юрія Вернидуба залишається в гонці за єврокубки. Кривбас Оболонь 1-0. Лівий берег приймав Рух і вийшов уперед на 15-й хвилині. Якісна затяжна атака господарів завершилася прострілом вздовж воріт і ударом Шастала з близької відстані. Третій гол Дмитра за лівий берег, і щоразу його голи приносили команді перемогу. Рух відповів на 26-й хвилині, але удару Дідика з близької відстані забракло влучності. У киян доволі загрозливим вийшов удар зі штрафного у виконанні того таки Шастала. Голкіпер Клименко не одразу, але розібрався. Перед перервою Клименко врятував після удару Сухоручка з близької відстані. А в компенсований час Клименко потягнув ще один удар Сухоручка після розіграшу стандарту. А тут же Механів показав свою реакцію після прицільного удару Руніча з-за лінії штрафного. І після удару головою від Фаала, яким він замикав навіс з лівого флангу. Команда Віталія Первака здобуває вкрай важливу перемогу для збереження прописки в УПЛ. Лівий берег Рух 1-0. Ворскла завітала в гості до ЛНЗ, і Владислав Кулач ледве не відзначився шедевром, коли бив у падінні через себе, але Кучеренко засейвив. Далі схожий удар завдавав Селабай і знову сейв воротаря. На старті другого тайму Кулача замінили. І він виявився вкрай незадоволений рішенням Юрія Максимова. Дісталося за це двері черкаського стадіону. Супершанс усього матчу виник у ЛНЗ лише на 79-й хвилині. Ейнел опинився сам у чужому штрафному, але не переграв Ісенка в ближній дуелі. А тут Кучеренко знову врятував черкаську команду, ще й ціною ушкодження, адже замість м'яча суперник вдарив самого воротаря. Засейвив Кучеренко і після удару Малиша головою. Завдяки нічиєї черкащани математично гарантували собі прописку в УПЛ на наступний сезон, а полтавці залишаються у зоні ризику. ЛНЗ Ворскла 0-0. Дивимося на результати матчу 29-го туру. Колос приголомшив Карпати, Полісся мінімально перемогло. Олександрія розбила Верес, а Чорноморець відібрав очки у Динамо. Динамо чемпіон. Олександрія здобула срібло, а Шахтар лише бронзу. На четверту путівку в Лігу конференції претендують три команди.
Чорноморець вилетів з УПЛ за тур до фінішу. Інгулець максимум може піднятися в зону перехідних матчів. Оболонь, Ворскла та Лівий берег перебувають під загрозою вильоту. Судаков зрівнявся з Твердохлібом, а Бондаренко увірвався в групу лідерів бомбардирських перегонів УПЛ. Однак Ванат видається очевидним фаворитом з 17 голами. У п'ятницю з'ясують, хто залишить УПЛ у матчах Оболонь Лівий берег, Інгулець Ворскла. В суботу гратимуть лідери без турнірної мотивації. В неділю розіграють четверту путівку в Єврокубки. Поліссю потрібна перемога, але й вистачить і нічиєї у випадку, якщо Зоря відбере очки у Карпат. Львів'яни мають виключно перемагати і сподіватися на втрату житомирян. Кривбасу також потрібна виключна перемога і втрата очок Карпатами. Напишіть у коментарях, хто здобуде путівку в Лігу конференцій – Карпати, Полісся чи Кривбас. Підпишіться на ютуб канал FanDay. Гарного вам тижня!